Товаришу прапорщик, яка ваша улюблена гра? Футбол. А яка ж тоді ваша улюблена команда? Підйом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У одну синагогу недалеко від міста приїхав ревізор. Усе переглянули, жодного криміналу чи порушень не знайшли. А треба, не в холосту ж їздити. І приколупалися до маци. А ось ви, коли мацу їсте, крихти падають, так? А що ви з ними робите? Збираємо крихти, відсилаємо в місто, там їх перемелюють на борошно і нам надсилають нову мацу. А ось свічки у вас горять, що робите з недогарками? Збираємо, відсилаємо в місто, там їх переплавляють у віск, звідти надсилають нам свічки. А ось ви обрізання робите. Усе збираємо, так, і відсилаємо в місто. Ну, і що ж вам надсилають назад? Сьогодні прислали вас. Турист тікає від ведмедя, раптом попереду прірва. Упав він на коліна і почав палко молитися. Господи, всели у цього ведмедя християнську душу. Ведмідь добігає до туриста, падає на задні лапи, передні складає перед собою. Дякую тобі, Господи, за їжу, тобою мені послану. Один чоловік зустрів знайомого у місті. Поговорили за те, се, наостанок питає: а чим ти далі думаєш займатися? Та ось, повернуся в село, батькову справу продовжу. Тобто пиячити будеш. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дзвінок на гарячу лінію мобільного оператора. Алло, дівчино, ваша компанія краде гроші. Розкажіть докладніше, що сталося. Учора ввечері перевірив баланс, було 500 гривень. Вимкнув телефон, сьогодні вранці вмикаю, на рахунку нуль. А ви телефон на ніч ставили на підзарядку? Ставив. Ну от бачите, це не ми ваші гроші поцупили, це у вас борг за електрику зняли. Два євреї зайшли у християнський храм і посперечалися, хто з них пожертвує менше грошей. Коли повз проходив служитель, перший єврей поклав копійку і переможно подивився на товариша. За двох, скромно сказав другий.